Протягом кількох місяців маємо цікаву історію. Спостерігаємо за нею. Політичні спекулянти намагаються зробити все можливе для того, щоб в суспільстві виникла думка про суб'єктність політичну головнокомандувача Валерія Залужного. Країна знаходиться в стані війни, а певні персонажі розповідають, що у Залужного є або буде свій політичний проєкт, протиставляють головнокомандувача верховному головнокомандувачу і намагаються стикнути їх лбами, намагаються створити між ними конфлікт. Це, по-перше, загрожує національній безпеці саме в цей час. Але це чомусь нікого не цікавить, про це ніхто не думає. По-друге, таким чином намагаються вберегти, врятувати навіть своє каряве політичне майбутнє реваншисти, які довгий час перебували у владі, майже двадцять років, в тому чи іншому вигляді, і хочуть залишитись в ній. Розуміючи, що це останні дні існування їх політичних проєктів, вони сподіваються, що Залужний, як противага Зеленському, дасть їм можливість втриматись на плаву. Це, до речі, стосується як старих, вже майже закритих політичних проєктів, так і нових, які намагаються вилізти, проросійські проєкти, які намагаються капіталізувати свою народну любов в політичний проєкт. І на всьому цьому фоні я подумав про те, що ніхто чомусь дивним чином не висуває теорію, дуже ймовірну і, на мою думку, дуже конструктивну, про те, що у Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського і головнокомандувача Валерія Федоровича Залужного може бути спільний політичний проєкт. Ні для кого не секрет, що «Слуга народу» як політичний проєкт вже закінчує своє існування. Буде новий президентський проєкт, буде нова політична сила, дуже потужна. І для мене цілком логічно, якщо в цій політичній силі поруч з Зеленським буде стояти, буде стояти Залужний. Я взагалі не вірю в політичні амбіції, суто політичні амбіції Залужного, але тут мова йде не про те, буде він спікером, чи буде він просто депутатом, чи буде він одним з облич партії. Мова йде про дуже важливий політичний проєкт, який буде відбудовувати державу. Без зайвих спекуляцій, без зайвого крику, без зайвих якихось обмежень політичних і економічних. На сьогоднішній день ні для кого не секрет, що це дві найпотужніші політичні фігури. Володимир Зеленський, після нього Валерій Залужний, про це говорять всі опитування. І як би там кому не хотілося нарцисам певним бути другим номером, ну це маячня і ахінея. Ні для кого не секрет, що також в майбутньому парламенті з'являться персонажі політичні, які претендують на так звані військові політичні армії. Це може бути і Ляшко, який зараз вирядив на себе військову форму, і сумнівні Юрченки, Дмитруки, це можуть бути Луценки. От. Михайло Подоляк, я впевнений, також спробує зробити якусь радикально праву е- воєнізовану політичну партію. Все це дуже негативно вплине на загальну політичну картину в державі. І знову ж таки, вирішенням цього питання може бути спільний проект Зеленського і Залужного. Залужний може по своїй квоті, своїм авторитетом взяти в партію тих військових, яких він вважає за потрібне. Також це може зробити, звісно ж, Верховний Головнокомандувач. От. Всі представники підрозділів, які на сьогоднішній день мріють про свій власний політичний проект, отримують місця в парламенті в такому самому обсязі і навіть більше, в якому вони могли б отримати, якщо б вони йшли окремо. Ну, давайте відверто, багато хто з таких політичних сил, які виростають з підрозділів, взагалі нічого не отримують. А так у них буде, будуть представники Верховній Раді. Це буде така об'єднана, дуже міцна політична сила, яка залишить сумнівним політичним проектом на кшталт Є С, там, нової проросійської партії. Ми об'єктивно, давайте, ми ж дорослі люди, ми розуміємо, що в державі залишились оці от е, е, люди з альтернативним інтелектом, які все ще хочуть вважати себе русскими, які захищають російську культуру, і десь п'ять відсотків їх по країні все ж таки нашкребеться.
Це буде така собі нова О Пе Зе Же, але в дуже бідному і обскубаному вигляді. Залишаючи таким партіям якісь жалюгідні відсотки, забираючи вісімдесят-дев'яносто відсотків базового електорату, ми отримуємо потужну політичну силу. І, на мою думку, на сьогоднішній день дуже важливо донести, донести до головнокомандувача, до Верховного головнокомандувача тезу про те, що ми повинні вже планувати відновлення України і планувати це відновлення через призму нового політичного проекту. І міцний, сильний політичний проект, який буде виключати спекуляції з боку політичних реваншистів і політичних аферистів, можливий лише в разі об'єднання двох надпотужних політичних фігур, які зараз є в нашому українському суспільстві. Тому я дуже сподіваюся найближчим часом побачити і почути хоча б натяки на те, що Валерій Федорович Залужний розглядає себе в політичному проєкті лише в тому випадку, якщо це політичний проєкт разом з президентом. І в жодних інших випадках. Мене це дуже потішить. Сподіваюсь, вас також.